Всім привіт! Хочемо вам показати дуже гарну та класну подорож. Ця подорож називається «Мій маршрут». Сьогодні ми будемо подорожувати у Нью-Йорку, Італії, Болгарії. Ну що, поїхали!
Почнемо з рідного міста Одеса. Наше гарне та чудове місце. Наша Одеса неймовірно красива будинками, різними вулицями та, звісно ж, морем. Вона цілий світ із власним характером, гумором і морським вітром. Це місто нагадує якусь дивовижну атмосферу, гарне сонечко, яке світить прямо тобі на обличчя. Дивовижно, приготуйтесь, наступна подорож у Нью-Йорк.
Дивовижно ми прибули у місто Нью-Йорк. Місто, яке ніколи не спить. Це не місто, а справжній символ мрій, свободи та можливостей. Адже життя тут вирує вдень і вночі. Світло реклами, шум вулиць, музика в парках і запах свіжої кави з маленьких кав'ярень створюють особливу атмосферу знайому всім, хто хоч раз бачив це місто. На виїзді з міста стоїть статуя свободи, подарунок від Франції. Вона зустрічала мільйони емігрантів, які прибували до Америки в пошуках нового життя. Так що і тут розмовляють більш на ста вісімдесяти мовах. На цьому все. Полетіли в наступну подорож.
Ну що, ми прибули у місто Італія. Це країна сонця, мистецтва і смаку життя. Вона пахне кавою, морем і свіжою піцею. Тут кожне місто як музей під відкритим небом, а кожна вулиця як сцена для фільму. Італія – країна контрастів. На півночі Альпи, на півдні Середземне море. Тут є зелені виноградинки, засніжені гори, вулкани, наприклад, Везувій, і золоті пляжі Амальфі. Так, а ще є цікаві факти. Тут в Італії понад тисяча п'ятсот видів сиру. Та також італійці говорять руками. Жести – це частина їхньої мови. Італія – це більше, ніж держава. Це емоція, посмішка, музика і також смак життя. Хто хоч раз побував тут, ніколи не забуде запах кави вранці, дзвін дзвонів у Римі та вечірній захід сонця над Тосканою. Це мрія багатьох людей. Полетіло далі. Настала саме та подорож, яку ми всі дуже любимо, особливо діти, як їздять у лагері.
Хочемо разом вам показати таку країну, як Болгарія. Тут дуже гарно відпочивати влітку. Вона зустрічає своїм морем і горами.
Старовинна і сучасна східна теплота і європейський стиль.
Вона розташована на південному сході Європи, на Балканському півострові, і є однією з найдавніших держав на континенті. Ця країна, де кожен камінь має історію, де пахне трояндами, де море співає, а гори шепчуть легенди.
Саме найпопулярніше місце у Болгарії – це Софія, столиця країни, одне із найдавніших міст Європи. Тут стоїть величний собор Олександра Невського і багато музеїв. Більш за все пропоную вам поїхати влітку у місце Сонячний берег. Це дуже класне місце для відпочинку з родиною або друзями. Різні кафе, та ще атракціони. Все, що любить любий підліток та й не тільки.
На цьому ми закінчуємо нашу подорож.
Ми сподіваємося, вам воно сподобалось. Ми дуже стараємося, щоб було цікаво вам та іншим.
Всім дякуємо, що побували в нашій подорожі. З вами були Петренко Софія, Щербакова Стефанія, Упір Маша. До зустрічі!